Друзі, всім привіт! Дуже поширене питання, як навчити собаку залишатись самому вдома. Почнемо цей ролик жорстко. Якщо ви гуляєте п'ятнадцять хвилин вранці і собака ваш сидить з восьми ранку до восьми вечора вдома, то я думаю, ви не дуже добрий господар і вам треба подумати е, та пошукати когось, хто зможе трошки більше часу приділяти вашому собаці. Тому що при такому режимі неможливо залишати собаку, і що б ви не вигадували, що б ви не придумували, ваш собака буде дуже страждати вдома і буде розносити вашу хату,
I got it.
і будуть різні-різні поведінкові наслідки. Для того, щоб собака міг залишитись вдома, ми мусимо розробити таку систему, коли життя нашого собаки ділиться на дві фази. Перша – це фаза активності, і друга – це фаза відпочинку. Тобто, у фазу активності ваш собака має бути активним, <laughs> як це не смішно. Він має гуляти, він має тренуватись, він має їсти, він має соціалізуватись, він має напружувати своє тіло і свій мозок. А у фазу відпочинку ваш собака має відпочивати.
Кто такой хорошенький? Вот пучок.
І коли цуценя, неважливо, або доросла собака потрапляє нам додому, ми маємо показати цьому собаці саме, як ці фази відбуваються. Якщо у вас були діти, ви маєте пам'ятати, як ви вкладали спати немовля. Коли воно прокинулось, всі з ним бавляться, всі його тютькають, а коли воно вже втомилось, воно вже вередує, ви тихесенько залишили його в кроватці і тихесенько пішли.
У меня собака.
Так само відбувається і з собакою. Фаза активності: ми гуляємо, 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 тренуємось, гуляємо. Коли фаза відпочинку, ми залишаємо собаку одного і потрошки від нього уходимо. Треба розуміти, щоб собака почав залишатись вдома сам, треба навчати його залишатись самому, коли хтось є вдома. Наприклад, ви в залі, а ваш собака там в коридорчику або в іншій кімнаті якоїсь. Треба дати йому поняти, що є проміжки часу, коли він мусить відпочивати.
Коли він втомився і треба залишити його самого, і щоб він звикав. Якщо ви прив'яжете собаку дуже сильно до себе, якщо ви з самого малечі дозволяєте йому спати тільки на руках, тільки десь е, у ніжках, там, постійно він не відпускає вас, ходить за вами, коли ви йдете в туалет, а потім настає певний час і вам треба залишити собаку вдома, і ви уходите. Звичайно, для собаки це великий-великий стрес. Тому, щоб таких ситуацій не було, ви повинні привчати з першого дня, що є такі хвилини, є такі миті, коли ваш собака залишається сам. Тобто ви в кухні, він в залі, або ви в залі, він в спальні, або ви в спальні, а він в коридорчику. І там облаштовано його місце, де він відпочиває, все для цього є, щоб йому було комфортно, і там він і залишається. Привчання до клітки – це з цієї серії, можете подивитись відео на каналі, я про це дуже подробно розказував. Наступний момент – це фаза активності. На жаль, на жаль, я спостерігаю, як люди просто виводять собак в туалет. Типу зранку нам треба збиратись на роботу, ми вивели собачку, вона там пописала, десять секунд, все, ми пішли додому, закрили її. Звичайно, собака буде розносити вам дом. Звичайно, він буде вити, звичайно, він буде стресувати, тому що зараз на часі активність. Собака має проявляти якусь активність. Ви не, не дозволили цьому відбутися на вулиці, тому що прогулянка ваша була дуже коротка і ненасичена. І тому ваш собака починає робити це вдома. Зосередьтесь, будь ласка, на якості прогулянки. Гуляйте багато, гуляйте в різних місцях, відпрацьовуйте різні команди. Дайте собаці просто бігати десь. Грайте в іграшки. Загубіть десь м'ячик і шукайте його. Навантажуйте якимись завданнями мозок собаки. Робіть це, ну, не менше години. Якщо якісно організувати вигул, то, звичайно, ваш собака вдома буде як дитинча просто відпочивати. Подумайте, будь ласка, також про заняття, яке може бути у вашого собака, поки вас не буде. Це можуть бути якісь головоломки. І от конг must have. Це для прайма <laughs> маленький конг, і по кольору він не, не відповідає породі малінуа. А нагадаю, що кольор відповідає за жорсткість матеріалу, вони відрізняються жорсткістю і розміром.
Якщо у вас є собака, я вважаю, що конг must have. І коли ви уходите на роботу, коли ви уходите кудись, кудись надовго, запропонуйте своєму собаці якесь заняття, якесь завдання, яке він має вирішити. Залиште йому конг, залиште йому якийсь е, довготривалий смаколик, е, залиште якусь головоломку або якусь цікаву іграшку, щоб ваш собака асоціював, що коли ви уходите, він має дуже зручну можливість зайнятися цікавою якоюсь вправою. Якщо собака буде жувати конг, вилизувати паштет, який ви е, закладете в конг, він не буде жувати ваш диван або ваше взуття. На перших етапах, коли ви перші рази плануєте залишити свого цуцика, я раджу це зробити на дуже короткий проміжок часу. Тобто, якщо це буде різко, ви постійно були з ним, а тут пах і йшли на роботу. Це може бути дуже стресова ситуація. Тому привчати треба поступово. Там залишили буквально на хвилинку, повернулись, катастрофи немає. Наступного разу трошки довше, потім коротше, потім довше, потім коротше. Щоб собака розумів, якщо господар уходить, він обов'язково повернеться. Це лише питання часу. Ну і найголовніше в цьому, що собака має скористатися можливістю відпочивати. Тому що коли господар повернеться, знову наступить фаза активності, і знову ми будемо бігати, гратись, щось робити. І поки господаря нема, собака має можливість відпочити, набрати сил, закумулювати нову енергію для наступної фази своєї активності. Ще одна порада. Коли ви покидаєте домівку і коли ви повертаєтесь, емоційний фон треба знижувати. Не треба бурно прощаватися зі своїм собакою, не треба робити якусь церемонію, де там ви просите у нього пробачення, що ви його залишите надовго, що ви там щось там нацьомуєте, його збуджуєте. Ні, зробіть з цього таку ситуацію, що вона начебто нічого і не значить. Зробіть так, що це типу, та зараз повернуся все, що ти переживаєш. А коли ви повертаєтесь, зробіть вигляд, ніби ви нікуди і не уходили. Підсумуємо. Для того, щоб ваш собака залишався вдома сам, треба поділити добу на дві фази. Фаза активності і фаза відпочинку. Навчіть собаку відпочивати в клітці або в місці, яке належить йому. Зробіть ваші прогулянки якісними.
Гуляйте багато, гуляйте довго, насичуйте їх іграми, тренуванням і різними місцями, подорожами. Коли ви лишаєте домівку, залишайте собаці конг або ще щось цікаве. Коли ви залишаєте домівку, зробіть вигляд, начебто нічого не відбувається. І коли ви повертаєтесь, зробіть такий самий вигляд, нібито ви зовсім нікуди не уходили. Дякую. Всім добра.